Після рейду нічними вулицями одеські правоохоронці затримали шістьох дівчат. Стосовно кожної склали адмінпротокол за статтею «Заняття проституцією».
Выявлены факты предоставления интим-услуг за вознаграждение девушками от девятнадцати до тридцати лет. По данным фактам составлены протоколы.
Усі затримані – мешканки Одеської області. І всі як причину виходу на вулицю називають безробіття.
Вы знаете, что запрещено этим заниматься? В связи с чем? С тем, что тяжелое время, да? Нету где работать или что?
Нет, у меня финансовое затруднительное положение.
В связи с чем решили избрать такой путь?
Работу не могу найти.
Відповідно до закону, правоохоронці провели з затриманими профілактичні бесіди. Кодекс України про адміністративні порушення за заняття проституцією передбачає штраф у розмірі від п'яти до десяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Анна Черненко, Ірина Сафіна, Вісті.